Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нове інтерв'ю Муженка доповнює його аналіз дій військового керівництва за лютого дві тисячі двадцять другого року, пише політолог та професор Зіновій Гузар. А загалом всі інтерв'ю генерала варто розглядати як енциклопедію, в якій можна знайти відповіді на усі хвилюючі запитання, які зараз піднімаються у гарячих дискусіях. Муженко відрізняється глибокою обізнаністю у всіх сферах життя, системним поглядом та на всі проблеми, а також надзвичайною прямолінійністю, яка ніколи навіть шкодила йому. І саме ця прямолінійність і незгода звертати гірку правду у блискучі обгортки є надзвичайно цінною у нашій ситуації, бо допомагає зачарованим у рожевих окулярах хоч на миті скинути їх і побачити те, від чого вони ховаються. Інтерв'ю Муженка варто передивитися цілком і по кілька разів повертатися до них. В крайньому інтерв'ю мене зачепили наступні думки генерала. Перша зміна генералів, розпочата Залужним і продовжена Сирським, шкідлива. На початку вторгнення нею старалися замаскувати свої проколи, а це підриває міць Зе Ес У. Друге, Содоля досвідчений комбриг, який з позитивного боку проявив себе за часів командування Муженко. Його звільнення – це наслідок політики створення промо-відводів для суспільства. Третє, звільнення із лав Зе Ес У через В Л К – це також шкідлива практика, яка б'є по авторитету Зе Ес У, оскільки викликає в українців думку, що армією керують непридатні. Четверте, Муженко знову припинився на проблемі управління Зе Ес У, яку потрібно було негайно змінювати з перших днів повномасштабного вторгнення. П'яте, мобілізацію повинна проводити вся вертикаль влади, яка самоусунулася. Бусифікація унаслідок усунення влади і усіх покладених на неї обов'язків мобілізації. Якщо влада не буде виконувати свої обов'язки, то прийдеться знижувати мобілізаційний вік. Муженко пропонує провести у силових відомствах ротацію, поновити на роботі представників, а молодих відправити на Л Б З. Шосте, з Курська треба було виходити відразу, поки не було стягнуто туди сили Рашею. Зараз відходити не можна, бо стягнуті сили підуть в Україну з півночі. Сьомий фронт не посипався, це стверджує генерал Назаров. Муженко вірить, що Сирський здатний зупинити ворога і почати звільнення України. Восьме, оцінку роботи Залужного слухати самостійно з десятої хвилини. В ній Муженко критикує головнокомандувача за харківську операцію, яка не завершилася укріпленням Зе Ес У після раптової деокупації і відведення штурмових підрозділів для наступу в іншому місці. Ще критикує київську і херсонську операцію, яка не завершилася розгромом ворожого угрупування на Херсонщині, а контрнаступу, на думку Муженка, взагалі не мало бути, бо справа навіть не в проколах планування, а у тому, що замість контрнаступу потрібно було формувати резерви унаслідок контрнаступу. Це проблема дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, генерал розкрив страшні тенденції у Зе Ес У, які підривають нашу спроможність чинити спротив ворогу звільнення через В Л К. Створення таранів Для погрому верхівки Зе Ес У, від відсутність дієвого управління Зе Ес У, небажання влади займатися мобілізацією, їх потрібно усувати негайно, а в іншому випадку ми будемо й далі відступати, пише і говорить Світлана Білуник. П С. Окрім того, Муженко говорив про втручання за влади з управління військами. Головні умови для стабілізації воєнної обстановки та бойових дій. Перше – реорганізувати організаційно-штатну структуру Зе Ес У та СОУ загалом для упорядкування хаосу у військовому управлінні. Друге – зупинити втручання осіб, які не мають жодного відношення і права віддавати якісь вказівки щодо управління військами і воєнними діями. Третє – здійснювати продуману кадрову політику у призначенні військових керівників, а не піар-ходи на короткостроковий період. Зупинити втручання – це багато про що говорить. Якщо цього не зробити, Україні доведеться прийти до зниження мобілізаційного віку, колишній головком Зе Ес У Муженко. Нагадаємо, Безугла звинуватила Залужного та Наєва у здачі України у лютому двадцять другого року. Це перш за все вона кричала про імпічмент та недовіру до генералів у Раді. Не будемо переказувати весь текст, але зелені, мабуть, таке визначилися, кого вони будуть робити крайніми, на кого відкриють кримінальну справу, про яку розповідав Арестович, та на кого одягнуть наручники не на себе ж, а коханих. Якщо хтось хоче прочитати її свіжі бредні з останні дні, знайдіть собі пост у неї на сторінці. Ми цей абсурд навіть цитувати не хочемо, от думки Джона Сміта продекларуємо. Генерал Наєв написав першу з часів вторгнення статтю і відкрив завісу про причини провальної неготовності до вторгнення. Перше, розвідувальні органи України у жодному з офіційних документів чіткої інформації щодо конкретної дати та часу початку агресії не надавали. Друге, натомість генерал Наєв повідомляє наступне: розхолоджуючи базікання клоуна, він не послухав, спати не ліг, довірився своїй чуйці, віддає наказ командувачам всім разом розпочати безсонну ніч. Начальник моєї розвідки підтвердив ймовірність загострення. Мої внутрішні відчуття підказали мені, що вторгнення може статися саме двадцять четвертого числа. Тому я одразу виклав усі сімох командувачів угрупування та наказав їм до четвертої години ранку двадцять четвертого лютого привести війська у готовність до відбуття агресії. О другій годині ночі, за кілька годин до початку повноваженої війни, я прибув до центру управління, де вже зібралися начальники усіх центрів та відділів, і наказав їм всім зайняти свої робочі місця та бути готовими до бойового управління. За кілька годин стало зрозуміло, що це передбачення було вірним. В нашій країні, окрім ідіотів, є багато дорослих відповідальних людей, саме тому, що вони не послухали розхолоджуюче базікання президента і навіть діяли йому всупереч, ми уникнули смерті. Третє. І третій момент – оперативне розгортання війська генерал Наєв провів за власною ініціативою. Тільки завдяки цьому перший раптовий удар ворога не став нищівним. Та Зеленський, приховавши від генерала Наєва точні розвіддані і не надавши завчасних вказівок, заганяє генерала в умови точно як розвідника сестри Ваковського, який без наказу намагався підірвати міст з Криму, але вже бігав між розривами ворожих мін і не зміг. Генерал Наєв без наказу почав діяти і проводити війська на рубежі Але зробити це не встигає. п'ятдесят дев'ята бригада, перебуваючи на Олешківському полігоні за вісімдесят кілометрів від Криму, так і не дійшла до перешийку з Кримом. Мости треба підривати до підходу противника, не коли він вже біля них. Генерал Соколов відповідальний за південь. Катастрофічні наслідки нашої неготовності в перші дні війни виключно на совісті президента. У разі загрози повторнення, будучи законом пов'язаний діяти відповідним чином, президент України уникає своїх зобов'язань. Воєнний стан не вводить. Цим він позбавляє військове керівництво можливості діяти на упередження, заздалегідь підривати мости, підготовувати і зайняти оборонні позиції. Все це привело до неготовності війська в перші години вторгнення, катастрофічних наслідків, оточення тисяч військових і десятків тисяч смертей. Але совість у Зеленського не просипається. Після перших тижнів зелена пропаганда оголосила, що винні усьому військові, які проїбалі. Ми маємо готову кримінальну справу. Є все для процедури імпічменту і максимального тюремного строку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.